Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Журналісти Бігус.Інфо викрили директора ка пе «Київський метрополітен» Віктора Брагінського та шокували його хитрим підходом до декларацій. Мова йде саме про того чиновника, якому мама-пенсіонерка дарувала два і чотири мільйони гривень. Також його мати загадковим чином стала власницею одразу двох двокімнатних квартир в новобудові Ж К White Lines. Квадрат тут по три тисячі доларів, тобто дві двокімнатні, як у матері Брагінського, мають ринкову вартість близько чотириста сорок тисяч доларів, хоча вона запевняє, що син до покупки стосунку не має, але у це важко повірити. До того ж, це ще не всі секрети чиновника. Так, його не зовсім колишня дружина-мільйонерка будує дачу в Козині, вона також володіє квартирами у Ж К «Річмонд» на Печерську, це сусідня квартира з однушкою самого Брагінського, придбана ним в один день, орієнтовна вартість сто двадцять тисяч доларів, двох паркомісць у цьому ж Ж К, автівки Lexus ер ікс триста купувався новою, орієнтована вартість п'ятдесят тисяч доларів. А сестра Брагінського купила в нього землю з космічною націнкою. До того ж у Брагінського є незадеклароване майно на п'ятдесят два мільйони, а це вам не маленька сума. Що найсміливіше, після такого викриття Кличко вирішив розіграти дуже справедливу сцену. Злий вечір з неприємними, скажімо так, відкриттями для мене. Віктор Брагінський буде відсторонений від виконання обов'язків директора столичного метро. Всім в душу не заглянеш, але коли тобі брешуть в очі, а за спиною дістають кроликів з капелюха, виглядає це надто погано. І не тільки по відношенню до мене особисто, а по відношенню до киян, написав Кличко. От цікаво, невже він про це все не знав? Метро закрите, станції в аварійному стані, а він тільки зараз зрозумів, що керівник метро ймовірний корупціонер. Невже йому дійсно змогли відкрити очі тільки журналісти, а сам він не бачить, що в Києві є багато таких чиновників? Чи, можливо, у них є свої схеми і всі вони діляться прибутками з Віталієм? Дуже цікава ситуація виходить. Що цікаво, начальник ка пе «Київський метрополітен» Віктор Брагінський сам написав заяву на звільнення. Тепер вже придумує план, як виправдовувати себе чи що. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.